Для чого це все було? Для чого всі смерті? Для чого всі втрачені кінцівки? Якщо ми забудемо про це, якщо буде якась там заморозка і люди повернуться до російської мови, все відкотиться назад, люди повернуться до російського контенту, люди забудуть, хто такий ворог і що він може робити. Я би дуже не хотів, щоб це все забулося. Знаєте, на початку війни е- люди дуже гостро до всього цього ставилися. Це була справжня ненависть до Росії, до всього російського. Зараз ти починаєш, ну, а що тут такого, а я послухаю, а що кому я, я цим зроблю гірше, типу, а я буду говорити російською, мені так зручніше. А на війну ти вже закриваєш очі, ти вже закриваєш очі на ветеранів, які проходять повз з ампутаціями, з протезами. Бо це незручно, це незручна правда. Ось це, ось цей протез і ця моя ампутація, вона ніколи не дасть змоги забути моїм дітям про те, що таке є Росія, щоб вони усвідомлювали, наскільки це страшно. Я би мріяв, щоб ми ніколи не забули, що з нами зробила Росія.